Вельми шановне панство, я вас вітаю. У нас прибуток. Муська народила малечу. Ось мої баришні розляглись. Джеська. Бачите, вона вас вітає. І Муся. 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 Муся наша мама. Вони поснідали і лежуть. Марфуша тут у нас розляглася, як на пляжі. Муська і Джеська. Так, добре, підемо до малечі. А де наша малеча? А ось наша малеча. Вставай, малюк. Вставай, малюк. Це наш малюк. Це наш малюк. Куди ти пішов? Малюк. Давайте я червоне світло виключу, а ви бачите, який він, який він красунчик. У нас пацан, це бичок. Дуже гарний. Такий він бичок. Такий він бичок у нас. Батько його Лонзо. Ну, а мама Муська. А мама Муська. Ну відійди, дай тебе, дай тебе зняти. Ну, він зараз бігати буде. <laughs> Родився він перед різдвяною ніччю. Перед різдвяною ніччю. Так. Бичок, хто хоче, може собі придбати, може купити. Ціна шість тисяч. А якщо ніхто не візьме, бичок піде слідом за тим бичком попереднім. Ну, класний він, світлий. Низ світлий, верх також світлий, бачите, який він. Ось такий бичок. Хто захоче, беріть, купляйте. Кажіть, мене купляйте. Буду гарним. Батько Лонзо, американець. Ой, ой, ой. Він не є такий великий, як той попередній Марфи. Той був великий, язик синій. Ану, покажи язик. Всі хочуть знати, який язик у тебе. Покажи свій язичок. На, на, давай. На. На, на, на. Давай, дай носа. Носа дай.
Ага, зрозуміло, бик какуляє. Ну, того ти такий серйозний. Голова маленька. Так, фу, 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 фу. Фу, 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 фу. Фу, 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 фу. О! Так, треба забрати твої какульки. Іди сюди. А? Ньо. Що, знов? Ну що, кажи? Заберіть мене. Заберіть мене. А? Купіть мене хтось. Я буду гарний бик. Бик буду гарний. Так, друзі, добренько, буду я таке невеличке відео закінчувати. Хотів вам показати. Можливо, комусь потрібен. Так що звертайтесь, шість тисяч до максимум до двох тижнів. Далі його в продажі не буде. Правда? Бо не буде. Все, вже чекаю. Чекаю дзвінка. Хто хоче зі мною зв'язатись, то немає контактів. Друзі, Facebook, Instagram, ТикТок. Всі посилання у описі до відео. Зв'язуйтесь там, особисті, пишіть або пишіть свої номера телефонів. Свій номер телефону я не пишу в коментарях і під відео. Кому треба, мене знайде. Так? Так. Ну все, бичок, вже папа. Всім миру, злагоди, добра, здоров'я, мирного неба і завжди залишайтеся людьми. У будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Каже, ми вас чекаємо. Ой, хто там? Включити світлечко. О, аби було тепленько. Давай, іди під лампочку собі там. Давай, давай. Давай, грійся. Ну що, дівчонки? Що, марфуськи? Так, треба вам тут підгорнути. Горнути вам їду. Давайте, давайте, їжте. Муся. Мусь. Давай вставай, їж. То порозфиркувала. А їсти хто буде? Давай, Марфочка, давай. Жуй. Жуй.